Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі п'яте травня, чотириста тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі зловили чергового колаборанта. Кожного тижня їх ловлять. Цим виявився адмін проросійського телеграм-канала. Напевно, ще й фоточки зливав росіянам, бо, як ви бачите, з Одеси часто з'являються фото прильотів майже одразу. А так в Одесі сьогодні знову гарна сонячна погода. А біля Одеського порта в Чорному морі зараз лише один корабель. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як і в Одесі, все непогано, і другу добу поспіль ніде в Миколаївській області нема обстрілів. Самі знаєте, що це означає. Добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі, та й, напевне, вони готуються звідти взагалі тікати, бо можуть залишитися взагалі в оточенні, якщо Зе Се У трохи продвинуться. Ну а в Херсонщині кожної доби обстріли. Там якимось дивом минулої доби ніхто не загинув, тільки дві людини отримали поранення. А на Росії минулої доби знову якась нафтобаза горіла, знову якісь дрони і знову нафтобаза. Цього разу на Кубані. Це стає гарною традицією. Кожної ночі на Росії щось горить.